Уявлення про те, як влаштовані речі у дідусів, не збігаються з уявленнями онуків. Тобто часи змінилися, у нас інші звичаї, у нас інша культура, у нас інші можливості у світі, у нас взагалі все по-іншому. І в цьому сенсі теорія особистості, яку нам пропонують, ну, наприклад, Фрейд, Юнг чи, скажімо, Вільгельм Брандте, ось вони, ну, трохи відстали від часу. По-перше, виникає цікава думка, що людина – це, взагалі, потік якихось можливостей, які реалізуються через теорію особистості, тобто через те, як людина себе уявляє. Це, так би мовити, структура ідентифікації, структура того, як зібрати себе, яким бути, як потрібно себе побудувати, щоб твоє життя складалося, щоб у ньому, з одного боку, вирішувалися проблеми, наприклад, проблеми минулого, проблеми, так би мовити, далекого минулого, трансперсональні завдання, щоб вирішувалися духовні питання, які пов'язані з глибинами, з глибиною коренів нашого походження, а з іншого боку, з гілками нашого життя, що тягнуться до неба.